Доброго дня, з вами Roadstyle Київ, і сьогодні у нас на огляді комплект оригінальних дисків для Porsche Cayenne в двадцять першому розмірі. Це дизайн Spyder з рестайлінгового Cayenne, проте ці диски також можна поставити і на дорестайлінг. Тут параметри дисків дев'ять і п'ять двадцять один E T сорок шість і одинадцять двадцять один E T сорок дев'ять. Ось параметри. Це задок і каталоговий номер. Також такий же номер є на ободі, це оригінальне маркування. І вперед. Диски повністю нові, на них були нові шини, це був заводський комплект. Шини продані, зараз в наявності такий комплект. Також можемо підібрати зимові та літні шини, датчики тиску і зібрати вам оригінальні колеса.